Дівчата і хлопці, усім привіт-привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. Міцного, міцного усім здоров'ячка. У нас сьогодні субота, сімнадцяте, десь дев'ята тридцять, по-моєму. Так. А я біля своєї грядки. Сапала, вибрала зілля, навибирала ось повне відеречко. Але що я ще зробила, зараз я вам покажу. Дивіться, ось це є засіб проти медведки. Так і називається антимедведка, вона діюча. Це не реклама, але я просто говорю, що вона діюча, тому що в минулому році я цим препаратом користувалась, і медведка просто задихалась від ось цих гранул. Їх, правда, погано вже буде видно. А де? Може, десь знайду. Одним словом, вони вже в землі. Я розсипала. Ось, якщо придивитися, то видно. Я перед тим, як сапати, розсипала ось одну упаковку на ось цю площу, що підготовлена до садіння. І це означає, що я дбаю за свій урожай наперед. Я не борюсь із медведкою, коли вона вже нищить е, мою культуру. А поки ще я нічого не посіяла, поки зернятка зійдуть, поки вони проростуть, медведка вже буде знищуватись. І ми так допоможемо збільшити наш урожай. Ну, це моя така думка, і я так собі зробила. Ось я вам покажу. Бачите? Ось такі гранулки різнобарвні. Це тут посіяні огірочки. І я буду вполоти. Ці гранулки будуть також йти в землю. І, і медведка буде знищуватись. А те, що вона є тут, так, я знаю. Тому що я, коли садила вже гарбузики, я вже її викопувала. Так, ну, зараз пороблю радочки і буду садити свою культуру. А яку культуру буду садити саме на цьому клаптику землі, то це буде в наступному відео. Тож вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних, а я йду готувати насіння і буду саджати.
Чуєте, як тут весело? Ви подивіться, як тут гарно. Навколо зелено, природа ожила. Різнобарвний щебіт пташок. Все добре, все гарно. От щоб ще мир настав, щоб наші рідні повернулись додому, живі і неушкоджені, оце було б велике-велике щастя. Добре, друзі, до побачення. Іду я готувати насіння і будемо саджати. Усім пока-пока! І до наступного відео.